Вітаю на каналі єЖитло. І сьогодні оглядаємо однокімнатну квартиру у місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Адреса вулиця Легоцького, 64А. Тут знаходиться 6 будинків. Ми зараз з вами в п'ятому будинку, і квартира продається в цьому ж будинку на сьомому поверсі. Сьомий поверх, всього тут 9 поверхів. Загальна площа квартири 41 квадратний метр. Кухня-студія має майже 20 квадратних метрів, кімната 14 квадратів. Ось панорамні вікна компанії Nobilex, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Також є балкон, як ви побачили, передпокій та санвузол. Здача даного будинку планується на кінець зими, початок весни 2026 року. Можливо, і раніше. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, оскільки забудовник є акредитований. Це дуже важливо, тому хто шукає квартири, які можна придбати за програмою єОселя, цей варіант вам підходить. Якщо ж ви шукаєте меншу або більшу площу, також пишіть обов'язково мені на Viber або на WhatsApp, або можете телефонувати, телефон мій в описі. І так, передпокій має 6 квадратних метрів, ліворуч санвузол, майже 5 квадратів. Тут буде розведено всю повністю сантехніку і електрику по всій квартирі. Також буде поштукатурено несучі стіні, тобто де у нас цегла, там буде все поштукатурено. Також в комплект входить чистова стяжка підлоги, розводка електрики, сантехніки, також будуть стояти радіатори. Один радіатор в кухні студії, один радіатор в кімнаті. На цій стіні буде висіти котел і ліворуч в санвузлі буде бойлер. Тобто бойлер, котел, радіатори, розводка сантехніки, електрики, чистова стяжка і штукатурка несучих стін входять в комплектацію. Кухня-студія, як ви бачите, досить простора. Її можна гарно розпланувати. Кому буде цікаво, як виглядає така квартира з ремонтом, пишіть мені в особисті, я вам її надішлю. Балкон, зараз він зачинений, але він має близько 5 квадратних метрів. По документах буде 1,5, мені здається, і він буде огороджений, тобто все буде закрито гарненько. Далі житлова кімната, також досить простора, панорамне вікно. Як я вже казав на початку відео, вікна тут компанії Nobilex, комплектація Spectrum, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Ось така чудова квартира. Якщо вам до 25 років, вона вам стане як 10% перший внесок по єОселі, орієнтовно з переоформленням до 9 тисяч доларів. Якщо ж вам більше 25 років, вона вам стане орієнтовно 13 тисяч доларів. Всім, кому було цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Хто шукає квартири іншого формату, звертайтесь, також є в наявності. Тому бажаю усім Божого благословення, чудового настрою, швидкої всім нам перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.